Жовтень – місяць, коли у всьому світі говорять про боротьбу з раком молочних залоз. У Буковинському онкоцентрі наголошують, турбота про себе і близьких не має залежати від дати у календарі. Щоп'ятниці онкологи виїжджають у громади, проводять лекції та скринінги, аби кожен мав змогу вчасно пройти обстеження.
Якщо брати в розрізі статистику 2 років, то це дає гарний результат. Тобто ми побачили, що зменшується кількість запущених форм онкологічних захворювань, і все більше ми діагностуємо ті чи інші онкологічні захворювання на ранніх стадіях, а це перша, друга, як я вже казав, що значно полегшує сам перебіг і дає пацієнту надію, і медичній установі, яка допомагає цьому пацієнту побороти цю недугу.
З фахівцями Буковинського онкоцентру співпрацює громадська організація «Жінки за життя». Це спільнота жінок, які не лише подолали онкологію, а й об'єднались, щоб допомогти іншим пройти цей шлях.
Ми починали у 2020 році, 2021 році на початку. Нас було всього там троє, потім стало 10 жінок. Але коли почалася вже війна, і жінки з різних міст України, вони стали шукати такі можливості. І підходила одна жінка, друга узнавала про те, що ми можемо саме в цьому напрямку її підтримати, тому що жінка почула діагноз. Ось, і ми таким чином нас ставало все більше і більше. І от зараз у 2025 році нас близько 300 жінок.
Співпраця наша починалася там з одної лекції на рік, з якогось одного заходу. Зараз це декілька заходів на рік в інших локаціях, але основне завжди відбувається в спеціалізованому закладі, саме Буковинський клінічний онкологічний центр, що дає змогу показати пацієнтам, людям, які побороли рак, людям, які цікаве це питання, як відбувається діагностика, що для цього потрібно. Наші фахівці простими словами, простими речами доносять їм цю інформацію, пояснюють, адже ми пам'ятаємо, що сама головна задача такого закладу, як ми, і взагалі всіх людей, які працюють в онкології, в напрямку онкології, це раннє виявлення та рання діагностика.
Онкоскринінг – це не страшно і не боляче. Лікарі радять щомісяця проводити самообстеження, а раз на рік пройти огляд у мамолога та гінеколога і зробити УЗД молочних залоз. Для жінок після 40 обов'язковою має стати й мамографія.
Вже неодноразово казав, що є досить багато програм, в яких ми беремо участь, і завдяки яким у нас в закладі буде створена сучасна діагностична база, яка дасть змогу на ранніх стадіях діагностувати той чи інший вид захворювання. Зокрема, ми говоримо про рак молочної залози, але не забуваємо, що сама мамографія без кваліфікованого фахівця, як рентгенолога, так лікаря-онколога, мамолога, не має тої 100% гарантії, що убезпечить пацієнтку в даному випадку від захворювання раку молочної залози. Тобто консультація лікаря є обов'язковою.
І не тільки онкомамолога, а й онкогінеколога, якщо ми говоримо за жінок.
Кожен вчасний огляд може врятувати життя і вам, і вашим рідним.
За декілька років ми би попередили і навчили і самодіагностики, і культурі догляду за своїм здоров'ям, і це би значно покращило всю статистику не тільки в жінок. Адже жінка – це мама, бабуся, сестра, це людина, яка береже сімейне тепло, і від неї дуже багато залежить. Якщо вона буде свідома до свого здоров'я, то в неї буде шанс бачити ще своїх внуків.
Раз на рік – це небагато. Варто виділити один день, щоб подбати про себе. Один огляд, щоб бути спокійною. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.